А може з цього флангу? Я чекав, я, я чекав, якщо...
Де камера?
Ну, мені ще здається, що ви до камери звикли, правда?
Я хочу на YouTube. Да, всім привіт.
А вас там нема чи що? Я...
Я на YouTube є, але я бачила, точніше дивилася, де камера. Всім привіт, я Монро.
Та ми в курсі діла. Ми...
Не всі, чекайте. У моєї подруги сьогодні день народження. Її звуть Тетяна.
То давайте привітаємо Тетяну оплесками.
<laughs> Танюша, з днем народження, я бажаю тобі о, жити своє життя. Починайте.
Я думав, що ви зараз мені мікрофон віддасте назад. Типу, це все, що я...
Чого це?
Це все, що я хотіла сказати.
<laughs>
Я... Бо в мене подруга не дочуває, я хотіла в мікрофон. Я, я хотіла в мікрофон. Так, я е, можу сказати, що це все імпровізація, але я ж прийшов сюди дещо раніше, сидів, дивився, як люди приходять, я вас пізнав. Е, і думаю, зайду но я в Вікіпедію.
Так, давайте без цього, там неправда.
А ми зараз давайте перевіримо з вами. Зробимо таку певну прожарочку. По-перше, я вам дуже вдячний, що ви сьогодні прийшли до нас. Не...
Це все дякую моїй подругі, я навіть не знала, куди йшла, і я вперше вас бачу і чую. <laughs>
Я тут сиплю компліментами. Боже, дякую, що ви прийшли, я вас впізнав, ви зірка.
Я не дивилася К В К. <laughs>
Ні, К В К і не треба дивитися, стендап український треба дивитися.
Я вас теж запишу в Вікіпедію.
А ви знаєте, як там статті?
Тю, кожна людина може створити сторінку.
Я думав, що ви співачка, ви створюєте людям Вікіпедію.
Я все своє вже відспівала.
В смислі, ви більше не будете співати?
Я можу співати, але тільки за великі гроші.
Ви мене вибачте, але багато людей зараз з полегшенням вздихнули такі, такі, боже. Але я дуже, чесно, ну, мені, мені стало дуже приємно, що людина, яка є, ну, публічною відомою, прийшла до мене на шоу, і я подивився, <laughs> ну, про вас дещо інформацію. І так, Діва Монро. Вона ж невгамовна Монро. Це ви дописували там в Вікіпедії?
Підписуйтесь на канал Невгамовна Монро. Дуже дякую.
А спочатку на мій підпишіться, будь ласка. Якщо можна. Далі, Монрітта у вас ще... Ви знаєте, що вас так називають?
Да, це був мій перший, перший аккаунт в Інстаграмі. Його з початку війни три рази заблокували, тому що я писала «Здохні русня», ну і так далі. Ну, зараз в мене інший аккаунт «Курва мати». Я починаю новий етап.
До речі, підписуйтесь, курва мати, і ще в мене є телеграм-канал «Курва мати».
Я на вас підписаний.
Охуєнний просто.
На всіх підпишіться, крім мене. На всіх, крім мене. Не треба. Я запрошую людей для того, щоб вони прокачали себе. Прокачали себе.
Чого?
Так, все нормально.
<laughs>
Мені дуже... Я чесно дуже чекав, поки ви візьмете мікрофон. А...
Ну так сумно було, да?
Чого сумно? Все було кайфово. А потім ви взяли мікрофон. Е... Ім'я при народженні Олександр Петрович Федяєв.
Ой, ні, давайте от це, це мертве ім'я, а, це я потім об'ясню.
Ні-ні-ні, все нормально.
Ой, поясню. Давайте далі.
А ми ще з вами кудись підемо після.
А ви ж мене везете на сирець, come on. Ви забули? Я все пам'ятаю. А що таке? Ну я зекономлю гроші.
А ви думаєте, я безкоштовно вас повезу? Ну, а...
Я заплачу за бензин.
Добре.
Пальне, окей.
Запальне заплатите. Хорошо. Може, закінчимо, вже поїдемо з вами, бо так? Цікаво.
Ну це блядство.
І так. <laughs> Кайф. Ну це кайф. Телеведуча, акторка, співачка, блогерка, суспільна діячка та відома українська шоувумен. Тобто ви ще в пошуку себе, я зрозумів. А,
Ну зараз я шукаю новий сенс, якщо вам цікаво.
новий сенс?
Сенси життя, тому що я покінчила з великим шоу-бізнесом. Я не розумію, що робити далі, і я чекаю от якихось інсайдів, прийшла і думаю почати в стендапі.
Не треба, я вас прошу.
Я розумію, чому не треба.
Так, ви народилися в місті Козятин, це правда пише Вікіпедія?
Ні, я народилася в Києві.
А що це Вікіпедія? Така, ми будемо...
Ну, пізді, тут я вам кажу, тут реально. Вибачте, запікайте, потім матюки запікаєте.
Та ні, не буду я запікувати.
До речі, я не запікую, у мене все гаразд. І монетизація, і е, зелений долар, і можна сказати, е, сні.
Ви... Тож вас заблокували вже два аккаунта там.
Це в інстаграмі, а на ютубі все гаразд.
А, а на Ютубі все нормально, на Ютубі все нормально. Вам...
Ну, де я заробляю?
Хорошо. Ну тут написано, роки активності, дев'яносто дев'ятий сьогодення.
Да.
З дев'яносто дев'ятого року ви активно...
Да.
Що ви робите активно?
О, ви знаєте, я феномен, тому що я знаю, що відбувалося в дев'яностих, в нульових, в десятих, і зараз я пишу, ну, не одна, є ще декілька, але вони вже зійшли з дистанції, тому що на стакані.
Ви одна така. На стакані.
Ну так.
А як у вас з цим справи?
Ну, знаєте, от зараз я зрозуміла, що в мене відносини з алкоголем, але ми вже домовилися.
Не на відстані, ви прям дуже близько дружите, я так розумію, з алкоголем. Алкоголь – це хороший друг.
Ну, іноді так, але я намагаюся триматися.
А як, скажіть, будь ласка, яка причина того, що ви а, завершили кар'єру, ну, естрадну в шоу-бізнесі?
Ну, тому що, те, що я завершила. Ну, я вважаю...
<laughs> Чи ви вже передумали?
Ні, я не передумала, я зараз поясню. А з початку війни я не розуміла, ну, як можна жартувати, як можна радіти, да. Ну, а потім я відкрила для себе самогон.
Треба було з цього розпочати.
Тому що шампанське вже не брало.
Я думав, що ви зараз скажете, а потім я відкрила для себе самогон.
<laughs> Ні, ну... А, тому що довгий, довгий час я намагалася доказати, знаєте, от коли ти, от ви сказали сьогодні, мені дуже від, відгукнулося, дев'ять років ви от лупали ту стіну, і зараз, ну, просто...
Будеш, Макс? І зараз прийшли ви, я ще буду далі лупати, я так бачу. Забрали всі лаври мої.
Я поки що в стендап не йду, але просто я хочу сказати, а, да, шоу-бізнес – це дуже фальшиво, а от ви справжні, мені це подобаються аплодисменти.
Нормально, нормально. Дуже дякую. І я впевнений, ну ви, ви дуже правду говорите. У мене бувало таке, що я за кулісами знаходився на збірних концертах, де є там коміки, де є зірки. А, і зірки, коли бачать один одного, такі: божечки, моя королева, муа-муа-муа, цьом-цьом-цьом. І тільки одна з цих королев іде співати на сцену, друга стоїть за кулісами і така: сука, блядь, щоб в тебе мікрофон поламався. Е, було таке у вас?
Ні, не було, мікрофони і так ламалися. У мене очі зелені, і бабця була відьма.
Ну, у вас е, цікаво. Ну, треба дописати в Вікіпедію. Е, і бабця в неї була відьма. Тобто,
І напишіть, що я була на вашому концерті.
я напишу обов'язково. А ви дійсно думаєте, що я приїду додому і такий жінці, дружині кажу: Лена, відкривай ноут. <laughs> В нас є. В нас є.
Ну ви ж відкрийте ноут і підпишетесь на мене. А сьогодні я прийшла зі своїми друзями.
Обов'язково.
Це Наталка, це моя директорка, двадцять два роки, незмінна.
Так. двадцять два роки вона з вами працює, чи їй двадцять два роки?
Ні, вона працює зі мною двадцять два роки з самого початку. Потім е, е, з дві тисячі першого.
З дев'яносто дев'ятого.
Там ще був один юїбан, але він вже помер. <laughs> От. Потім Макс, наш друг, теж ми давно знайомі.
Так.
І наша подруга Аліна Чеченіна, вона культурний оглядач на каналі Еспресо.
Так.
Як? У вас еспресо?
Експресо.
А, еспресо? Що, серйозно?
Еспресо, правильно?
Боже, я лошиця, вибачте. От.
І на метро вона підіймається на ескалаторі, а не на екскалаторі. Ну, це таке діло. А я, добре, добре. Ви привели цих всіх людей сьогодні.
Та ні, ну день народження у дівчини, ну ви слухаєте нас.
Якщо чесно, ні.
От і не треба.
Ну, от чесно, ні. Я, в мене на Вікіпедії все закінчилось. Я перевірив, що це ви. І окей, це ви. Це дуже прикольно. Я пам'ятаю, ви виступали, ви приймали участь в проєкті «Ліга сміха». А, якась команда вас запрошувала на сцену, грала з вами номер, правда?
Да, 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 Лукас, да, да.
Лукас, така була команда.
Я не дивилася «Лігу сміху», і це було для мене experience. Я думала, що будуть ходити, хороводи водити, а мені на першій репетиції е, десять сторінок вчить. А в мене пам'ять, ну що, пам'ять погана, вивчила, дуже все добре.
І що ви вивчили? А я може запитаю просто, хтось із вас знає хоч одну пісню Діви Монро?
Та ну чекайте, ну я ж не співачка, я ж зараз ютуберка, ну що?
Все, питань нема.
Бо я хотів сказати, я в курсі, я знаю п'ять ваших пісень.
І тут я трошки, так знаєте, бадахуєла.
Бо в мене всього дві, в мене, в мене всього дві. Хоч одну пісню?
Слухайте, ця, на- ця ніч новорічна така незвична, і там щось далі навіть я не пам'ятаю. Але все ж таки сьогодні о, день народження у моєї подруги, і ми чекаємо, ми чекаємо від вас поздоровлення.
З'їжджає, з'їжджає з теми. А от нахіра ми десять хвилин до цього говорили.
Ну так, я ж вас заказала, come on.
А це люди, що підставні актори сидять тут.
Ну да, <laughs> потім буде на Ютубі.
Це все вам заплатять, звичайно. Вам, за-, вам повернуть гроші за, за квитки. А то я вже бачу, там під, під коментарі там будуть потім від вас же, типу, Макс, ми думали, ти будеш жартувати, а прийшла Діва Монро, де наші двісті п'ятдесят гривень? Е, <laughs> так, як же нагадайте, бо в мене теж з пам'яттю так все.
Тетяна.
Тетяна, у вас день народження. Скільки вам років сьогодні?
Ну, це такі питання, вибачте, ейджизмом просто бздіт.
А м-
Що? Я думала, тридцять дев'ять, ні?
то де ейджизм?
О!
Де, де, де ейджизм? тридцять сім років вам. Я вам хочу сказати, що в тридцять сім років вже все закінчилося. <laughs> Тому не надо воно вам. Все. Оце випийте сьогодні, ідіть спати додому. Ні, я, <laughs> я вам бажаю мати таких гарних друзів, як Діва Монро, яка підійме настрій, яка а, така активна. Нехай таких щирих і добрих людей буде безліч серед вас. Також, якщо ви хочете свій день народження відсвяткувати а, якось більш масштабно, можу вам втюхати свої послуги ведучого. А, і там же вітати вас, ну, не знаю, дві години, три, як ви, як ви собі е, бажаєте. Тим більше знаю одну артистку, яка навіть безкоштовно виступить, бо вона, бо вона ваша подруга. Я вам бажаю в першу чергу миру і особистого, і загального, як то кажуть, і е, нехай у вас на душі буде радість завжди. Тому з днем народження, це все для вас, тридцять два джаз, свічки, вино, я, люди і так далі.